Марія Гуржій впродовж 7 років вирощує суницю садову у селі Пасічники. Доглядають за фермою ще 7 людей. Перший урожай суниці садової сорту Альба та Азія збиратимуть до 17 липня, а з серпня по жовтень родитиме сорт Клері.
Ми працюємо тільки на сортовій ягоді, на саджанцях і розсаді. Суниця садова тільки італійська селекція із питомників Мацоні, Італія, де під нас вирощують, ми придбаємо. Так, це дорогі саджанці, але вони того вартують, тому що це генетично здорові саджанці. Так, потім ожина, американські сорта Натчес, малина, швейцарські сорта ремонтантні. Тобто в цьому плані ми оригінальні.
За словами господині, ягоду удобрюють лише біоорганічними мікроелементами. Сама ферма знаходиться біля соснового лісу та акацієвого гаю. Про те, що з іншого боку дорога, пані Марія не турбується і пояснює, чому.
Працювали і працюємо тільки з науковцями. Постійно ми беремо аналізи ґрунтів, аналізи ягоди, аналізи саджанців, тому що аналізи води ми маємо трубчаті колодязі, тому що аналізи води, вони рік на рік дуже відрізняються.
Господарство «Добра ферма» в цьому році планує перейти на вирощування у закритому ґрунті, щоб впродовж цілого року забезпечувати покупців свіжою ягодою та овочами. Суницю другого сорту планують заморожувати та продавати на переробку.